Це змагання з практичної стрільби з пістолета по фігурній мішені. І відкритий кубок міста зі стрільби з цього виду зброї проходить у Кривому Розі вперше.
Я вважаю, що як для страни, яка веде війну на сьогодні, не просто війну, а війну на виживання і існування в цілому нації нашого народу країни, це дуже важливий захід. Тому що, як на мою думку, такі заходи мають проводитись в кожному місті. Клуби мають відкриватись, клуби, стрілецькі клуби, тому що кожен українець, як чоловіки, так і жінки, мають вільно володіти стрілецькою зброєю. Ми дуже добре пам'ятаємо 22-й рік, коли на вулицях деяких міст роздавали автомати. А що толку з того автомата, якщо ти не вмієш їм користуватися? Це може бути лише на користь врагу, а ще і навпаки принести більше горе і нещастя. Тому захід корисний, сподіваюся, що це вже буде система. Дякую організаторам даного заходу, спонсорам всім. Будемо розвивати. Я впевнений, що місто і Рада оборони буде допомагати розвиватись таким заходом в нашому місті.
На перші відкриті міські змагання з практичної стрільби з пістолета найбільша кількість спортсменів прибула із Запоріжжя.
Сьогодні тут присутні як і мешканці міста Кривого Рогу, також зараз, наприклад, відстрілюється склад повністю. Хлопці приїхали із Запоріжжя, їх сім чоловік. Приймають участь як і спортсмени, які стріляють з короткоствольної нарізної зброї, так і учасники бойових дій, військові, поліцейські, тобто люди, які дотичні до зброї. Стріляють з короткоствольних нарізних пістолетів калібру 9х19, виконують три вправи з різною відстанню стрільби, з різним переміщенням. Тобто перша вправа виконується з положення стоячи, тобто не потрібно нікуди переміщатися, тільки потрібно змінювати позицію тіла, тому що мішені перекриваються посередині перешкоди. Наступні вправи потрібно переміщатися по прямій лінії або ж літерою Г і стріляти в різні там вікна, двері і так далі. Тобто стріляють по паперовим мішеням, по металевим поперам, і вони всі знаходяться приблизно на відстані там від 10 до 20 метрів.
Вимоги до учасників серйозні, тож турнір зібрав здебільшого спортсменів-професіоналів. Микола Пужанський займається цим видом спорту більше 10 років.
Намагаюсь приймати участь в турнірах, котрі проводяться в нашому місті, а також там пов'язаних зі службою турнірах. Тобто для мене стрільба з пістолету є як таким фактором зняття стресу, а також покращення своїх навичок, маніпуляцій і своєї стрільби. Мені дуже сподобається те, що сьогодні в нашому місті проходить такий захід. Можна спробувати свої сили в якійсь новій дисципліні.
Подивитися, як працюють інші стрілки, котрі також у нас приїжджали з інших регіонів. І взагалі я дуже радий, що сьогодні зміг прийняти участь в цьому заході.
Олександр Пискун на правах почесного гостя турніру теж стріляв по цілях. Його зброя – наградний пістолет, який свого часу вручив полковнику Пискуну начальник ГУР Кирило Буданов.
Я, чесно кажучи, зі стрілецької зброї не стріляв з 2014 року. Після отримання поранення ще ні разу в руки не брав. Задоволення неймовірне. Я все життя на командних посадах, і основне завдання командира – це навчити особовий склад. Це, знаєте, це сенс життя був мій. І, знаєте, як повернувся в минуле, коли був здоровий, сильний до поранення, аж хвилююсь, <laughs> чесно.
Перше місце у змаганнях посіла представниця Київської області Юлія Ярова, вибивши більше 200 очок у стандартній вправі. У розділі «Продакшн» кращим був гість турніру із Запоріжжя Микола Олексієнко. Він вибив 230 очок, показавши 100% результат. Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.